Ще раз добренький день. Принесла я помідорки в хату з теплиці. Тут різні, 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 різні. Оце сержант Пепер. Там на місці ми з'їли з тою жіночкою, бо вони дуже добрі. Отаке. Е, хай ще перестоять до ранку. Дивіться, сьогодні яке число, вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте листопада, а ще в мене помідори. Якби була вдома, якби я їх лучше там зберегла би, то було би ще більше. І так багато, бо переспівших вже такі, що то вже і сюди їх не ложили, там, мабуть, у два рази більше викинулося. Це всі помідори е, висіялись самосівом. Сержант Пепер ні. А ці, що в мене росли з правої сторони, я як садила капусту, я всім показувала, он дивіться, помідор скільки насіялося самих, підростали ті помідорки, я їх гляділа, підсапувала, от, підливала, а потім розсадила, але я їх не підв'язувала. Вони так і валялись на землі, але на них було ну дуже багато помідор. Прямо, прямо дуже-дуже. Бачите, які хочете. А це жовтий, це один попався гібрид, який ще я позавторік садила. Отак він висіявся, я його посадила була в прошлому році, ну, в цьому році в сезоні. І оце він оце до цих пір. Але вже я його не залишаю, тому що е, один раз гібриди можуть бути, а другий це фірми Саката, дуже хороші, на смак хороші, але ж вже все, вже вони пере... Не можна. Один раз можна гібриди там посіяти, а другий раз не знаю, мо який горох буде, не хочу. Отаке, такі помідорочки, гляньте, гарні, гарно виглядають, смачні, поспіли. Ну і говорю, два рази більше оце таких переспівших викинулося. Не викинулося, я сказала його поприкопувати там. Отаке. Так що помідорки, кінець листопада у мене є. Зроблю соус, мені в інстаграмі там Яночка з Яремче написала, що тьоть Надя, беріть, проваріть їх. Ну, я їх помию, про... сьогодні помию, розложу на рушник, щоб вони добренько мені висохли. Потім візьму м'ясорубку, у мене є в м'ясорубці завжди дві решіточки, а це три. І третя вже така дрібнюня, що й соковарки, соко, соковижималки не треба, понімаєте? Така дрібнюсінька. От, я візьму через тую дрібненьку пропущу, ну ще і візьму на той друшлячок перетру, там почти нічого не протирається, тому що, кажу, така решітка попала, якась е, удача, як по-українськи. Ну, а й забула, як перекласти. От, е, що положили ту третю решітку в комплект, то прямо дуже добре. Оці всі соки, що я робила, е, ці помідорові, всі соки томатні, що робила, то всі я через м'ясорубку, не через соковижималку. Бачите, як багато, який кошик. І кажу, мабуть, два повних кошики таких там і остались в теплиці, бо дуже, тож два, більше двох місяців не була вдома. Як вони ще ці дочекалися, не уявляю.
І ще й зелені були. Це щоб ще трошки так от, не копати, нічого, можна було б ще оставляти, сонечко пригріває. От зараз в теплиці я заходила вісімнадцять градусів, це вже після обіда. А у середині дня, як, навіть якщо мороз і на дворі сонце, в теплиці плюс двадцять, уявіть. Хай би цілу зиму був мороз, то можна було б щось... Мороз, але сонце, то можна було б щось там вирощувати. Добренько, на цьому все. Я в мене заварила чайок, зараз, вон, бачите, поп'ю чай і, ну, ще щось буду робити. Назбиралося всього, прибирати в хаті треба, хоч і було прибрано, все треба робити. Добренько, на цьому все. Бажаю миру, бажаю здоров'я, бажаю добра і всього-всього вам самого найкращого. Завтра перероблю помідорки, покажу вам, що вийде з нього.